Доброго дня, любі глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дуже вдячна, що дивитесь мене, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Прошу вас і зараз поставити вподобайки, щоб ви не забули. Підпишіться на мій, будь ласка, канал, хто ще не підписаний. І сьогодні у мене, як ви бачите, знову посилочка. Посилка ця прийшла швиденько, тому що вона йшла через нову почту. Нова почта у нас доставка дуже швидка, але трішечки дороговато. Але нічого. Зараз я разом з вами відкрию її, подивитесь, що ж там таке. Ось дивіться, що мені вислали. Ось такий чайник-заварничок. Я зараз його приведу в порядок і вам покажу, що це за сервіз. Я вам зараз все покажу і розкажу. Ось давайте подивимося на цей чайничок. І я вже трішки розочарувалася, тому що бачу, тут є багато втрат. Втрати позолоти є. Ось на ободочку і на, на, біля самої трояндочки тут є втрати позолоти і також на іншому боці. А так чайничок гарненький, ціленький, але є втрати. Я його, звичайно, залишу, цей чайничок, тому що такі предмети зустрічаються дуже рідко. Я постараюсь, звичайно, може замінити його, якщо мені трапиться у відмінному стані чайник, то я його, звичайно, куплю. Він був куплений в іншому місці на барахолці, і мені його прислали, я за нього нічого не платила. Так, і хочу показати, що ж у мене є ще до цього чайника. Раніше я покупала от таку цукорницю. Я вам її вже показувала, в інтернеті я її придбала. Цукорниця у відмінному стані. Тут позолота вся на місці. Позолота вся на місці. І, звичайно, проблема з кришками. Кришечка тут нерідна.
як я вже зрозуміла. Так, і ще що в мене було? Була у мене, чи є у мене отака чайна пара, яку я також придбавала у Києві на барахолці. Також я її показувала вам. Новенька, все ціленьке, позолота на місці. От, все гарненьке. І буквально на днях я одержала іще декілька предметів до цього сервізу. Чому я була дуже рада, тому що дуже рідко зустрічаються ці предмети. Ось, дивіться, яку я гарнюню купила масльонку до цього сервізу. Я навіть даже й не чекала, що вона мені трапиться. В гарному стані, в гарному стані. Ціленька. Але тут нема клейма, але я і так знаю, що це Полонне, і тут немає навіть ніяких питань. В дуже гарному стані. Так, і з цією масльонкою я придбала також чашечку. Одну чашку без блюдця, також вона в гарному стані. Позолота вся на місці. Трішечки хочу сказати за цей сервіз. Як він називається, я не знаю. Тому що я його навіть не знайшла в інтернеті. Може, я погано шукала. Я не могла навіть подивитися склад цього сервізу, щоб знати, яка комплектність і що мені шукати. Може, тут був іще молочник, я не знаю. Але я не знайшла. Тут також таке штамповане криття бірюзового кольору, посередині ручний розпис, дуже гарний ручний розпис. Розочка, багато позолоти, все це ручна робота з обох сторін. Ось. І коли я купляла до нього предмети, я даже попутала з тим сервізом, який я вам раніше показувала. Зараз я покажу. Ось отакий сервіз я вам показувала, назвала я його Тіфані. Але тут розпис відрізняється, звичайно. От давайте порівняємо. Ми бачимо, що тут, звичайно, криття одинакове, форма трояндочки також, але навколо, навколо трояндочки ми бачимо розпис дуже різний. В цьому сервізі більш яскраві кольори, більш такі насичені, більше позолоти, а в цьому сервізі такий розпис більш такий ніж, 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 ніжніший, так скажемо.
ніжний. Але я, бачите, взялася збирати ще й цей сервіз. І мені буде, звичайно, тяжче його зібрати, тому що дуже рідко попадаються такі предмети. Залишилось мені чотири чашечки придбати і п'ять блюдців. Якщо більше сюди нічого не входить, а може ще зустріну якийсь предмет, може молочник. Але е, мені здається, сюди молочники в той час не йшли. сімдесяті роки більше сюди йшли ось такі предмети, молочників, вазочок не було. Може, я помиляюсь, не знаю. Ось так, любі мої, так що пишіть, пишіть коментарі, пишіть свої думки по поводу цього збирання мого. І не забувайте поставити вподобайки. Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого, тихих, спокійних вихідних, миру, мирного неба. Це саме зараз основне для нас. І, звичайно, здоров'я. Так що до нових зустрічей, до побачення, пока-пока.